Те, що було прийнято за основу законопроект, він навіть суперечить сам собі. Якщо подивитися частину п'яту статті сімнадцять цього законопроекту, ну то там по суті говориться, що, що отже кількість мажоритарних одномандатних округів дорівнює кількісному складу ради. Ну, тобто, якщо склад ради сто чоловік і кількість мажоритарних сто чоловік, то куди йдуть, то куди йдуть пропорційні депутати? Ну, це ну, смішно, але це є під цим підписом. Вчора за це проголосували народні депутати. А також даний законопроект вводить таку новелу, коли одночасно людина може балотуватися і в районну, і, чи, і в районну, і в обласну раду, і в міську, і в обласну раду. Тобто, фактично починається, порушується ну, принцип рівності, коли є такі поняття в виборчому законодавстві, як пасивні, пасивність голосування, тобто виборець ну, голосує за особу таким чином, що він бачить, що це якщо ну, не, про, не пройде людина туди, то пройде, пройде в іншу раду. Тобто це є новела. Потім цим, передбачено, цим законом передбачено, що у день голосування при підрахунку голосів установлені підсум, установлення підсумків голосування та результатів місцевих виборів рішення виборчої комісії приймається більшістю голосів від присутніх. Тобто, іще раз порушується принцип колегіальності. Ну, а якщо говорити до висування, то я вже говорив про, про те, що сільські, селищні ради, депутати і голови висуваються, можуть висуваються як політичними партіями, так і висуваються самовису... шляхом самовисування. Все, що вище, все, що вище, тільки шляхом місцевих, ну, за поданням місцевих партійних організацій. Фактично, у нас мер буде ізначально, тобто міський голова буде ізначально підпорядкований партійній організації, і гіпотетично, так як ми знаємо, як змінюється наше законодавство, то потім з'явиться е, така новела, як відкликання, відкликання партії, імперативний, да, буде імперативний мер.
Імпера... Імперативний мер.
Тобто, якщо просто, ну дивіться, цьому вже є приклади. Навіть от сьогодні е, був звільнений міністр Мінприроди пан Віктор Бойко. Звільнений він, тобто питання його звільнення, звільнення обговорювалося на, ну, можливо, майже місяць обговорювалося через те, що він не ходить на доповідь до блоку Литвина. Він був за квотою Литвина, і людина не ходить на доповіді, не співпрацює, тому блок поставив питання про його звільнення. Тобто фактично буде з мером буде те ж саме. Це буде не одразу, але після того, як уберуть, після того будуть приймати інші закони.
Мене, скажімо, як мешканку Львова, е, страшенно турбує те, скажімо, от, скажімо, якщо е, мер буде від певної політичної сили, і до нього через єдине вікно звертається, скажімо, з якимось там клопотанням, проханням, ну, щось вирішити офіційно, нормально, легально, член, скажімо, опозиційної до тої політичної сили прохач, ну, скажімо, якийсь підприємець, бізнесмен. І виникає така ситуація, ну, скажімо, про виділення земельної ділянки, про провадження якогось бізнесу. Мер, боячися, щоб рідна партія його не засудила, Вимушений відмовити такому громадянину Львова. А борон Боже ще прийшов взагалі позапартійний громадянин просто, я не знаю, значить, перед тим, як іти в єдине вікно, треба всім бігти в ту партію, від якої в нас мер. Получається, що так. Але мер виявляється в дуже таких е, прикрих обставинах, тому що якщо він буде допомагати членам опозиційних до його політичної сили партії, то йому партія скаже, ну-ну-ну, ти не правий. А якщо він буде вирішувати проблеми всіх громадян, в тому числі і опозиційних партій, ну то, напевно, його будуть носити свої навколо міської ратуші на вилах. Ну і він виявляється в достатньо такій прикрій ситуації. З цього приводу мене дуже так вразила і зацікавила буквально така дуже швидка реакція нашого пана мера Садового. Тобто він вчора, як тільки дізнався, <clears throat> як всі ми, про прийняття цього законопроекту, сказав, що мер повинен служити громаді, яка його обрала, а не партії. Обурено заявив мер Львова Андрій Садовий. Якщо партія тебе висунула, вона може, наприклад, зажадати виконувати її доручення, адже вони можуть бути шкідливими для городян. Ну, шкідливими взагалі то бувають жуки, ну, менше з тим. Я вважаю, що така практика не буде корисною для розвитку місцевого самоврядування і вона тільки шкодитиме. Це дуже цікаво, що Андрій Садовий згадав про це тільки зараз. Ну от мені би дуже було цікаво, чи схоче пан Садовий і чи зможе пан Садовий балотуватися від нашої України, членом якої він є, да? А тому що трапилося нещастя. Рейтинг нашої України підупав, скажімо, так? Е, скажімо, якщо він не піде від нашої України, е, якщо піде від нашої України, буде ворожим до партії регіонів. Ну це вже проблеми, бо це є провладна партія. Пропхнутися до партії регіонів, ну то тут непонятно, хто кому денег е, повинен дати. І виходить, дійсно, зараз кандидати в мери, вони практично всі трошки дезорієнтовані, тому що, як ми побачили, в принципі, всі провладні кола, вони біжуть туди, де влада. І ми побачили дуже скоро, як з опозиційних лав дуже багато людей побігло в коаліцію, в провладну частину, тобто вони кудись побігли. Ну, ця от біганина взад-вперед, вона не є корисною. Мені ще дуже цікаво, там є в цьому законопроекті, я б зараз, я його так коротенько опишу, мене цікавить оця от грошова застава. Да? І причому тут в законі абсолютно чітко виписано, що е, грошову заставу певно, потрібно виплачувати е, партії, яка висуває, за кожного кандидата в депутати чи на посаду сільського, селищного, міського голови. Як це відбувається на президентських виборах? Можна собі уявити, якась політична сила, якщо вона висуває, ну скажімо, на кандидатів на всіх рівнів, і за кожного треба заплатити. Е, я навіть от сижу і думаю, а з яких грошей? Тобто звідки у політичної сили гроші, щоб стільки тих застав на викладати? Тобто, виходить, що маленькі партії, умовно скажімо, маленькі і чесні партії, навряд чи зможуть собі дозволити висунути кандидатів на всіх рівнях. Тоді це, напевно, можуть або великі партії з дуже великим своїм тим статутним фондом, або ті партії, які мають в своїх лавах достатньо якихось олігархів. І тобто це, напевно, от мені ваша думка.
Ну, насправді, грошова, питання грошової застави в цьому, в цьому законопроекті поставлено таким чином, що якщо взяти от місто, таке місто, як Львів, або трошки Львів, Стрий, Миколаїв, тобто там кандидат на посаду міського голову вносить грошову заставу в розмірі десяти мінімальних заробітних плат. Депутати різних рівнів вносять грошову заставу там від нуль цілих одної частини мінімальної заробітної плати, але міський голова вноситься, зараз у нас мінімальна заробітна плата приблизно вісімсот чи чимось гривень.
вісімсот, сімсот двадцять п'ять.
Тобто фактично це вісім тисяч гривень. І якщо взяти у місті, у Львівській області, тут приблизно десь вісімнадцять районів, так? Ну, тобто, фактично, якщо взяти, взяти партію, пора, пора, партію П Р П, чи, ну, взяти партію П Р П, то випливає, що по території України будь-яка партія, якщо вона висуває скрізь своїх кандидатів, має сплатити, ну, дійсно мільйонні суми коштів. А, при тому, що якщо подивитися обов'язкову інформацію, яку оприлюднюють партії, то вони членських внесків там за рік набувають п'ятдесят тисяч гривень, а ну, <laughs> це виникає, стосовно цього виникає питання. А також в цьому законі розмито поняття виборчих фондів кандидатів. Там є єдине застереження, що один членський благодійний внесок у виборчий фонд кандидата теж може бути не більше десяти мінімальних заробітних плат і не приймається від іноземців та анонімів. Використання виборчого фонду даним законом не регламентується. Також в законі є цікавий момент стосовно передвиборчої агітації. Ну, це якщо здали приміщення в оренду для виступів одному кандидату за одну гривню, то вже за дві гривні будь-якому кандидату це здати не можуть. Ну, тобто і відмовиться, ну це буде, розумієте, ця буде виборча кампанія за цим законом. А фактично сплошні, судо, сплошні судові позови, які будуть, ну, про порушення, які будуть відбуватися під час проведення передвиборчої агітації, хоча передвиборча агітація тут термін її скорочується, взагалі виборча, весь виборчий процес буде тривати шістдесят днів, але все розпочинається за п'ятдесят, ну, за п'ятдесят днів. Висування кандидатів там відбувається в якихось рамках за тридцять днів закінчується, в яких за двадцять чотири. Розумієте, але саме що головне в цьому законі – це формування списків виборців. У нас вже декілька пройшло виборчих кампаній в державі, і постійно питання списків виборців воно поставало досить серйозно, тому що йшли фальшування. Мабуть, тільки лінива політична партія не заявляла про те, що йде фальшування списків виборців і як наслідок фальшування волевиявлення на нас, громадян. То ці списки, ну розумієте, якщо підготовлений список